Сьогодні, 4 травня, Інститут археології Національної академії наук звернувся до Департаменту охорони культурної спадщини Київської міської державної адміністрації з вимогою забезпечити проведення археологічних досліджень на Оболонському острові, а також призупинити до закінчення цих археологічних досліджень будівельні роботи, які на ньому наразі проводяться, тому що саме цього вимагає стаття 36 та стаття 37 Закону України про охорону культурної спадщини. А ще 2 травня Оболонським управлінням поліції було заведено кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією злочину згідно частини 1 статті 298 Кримінального кодексу України, яка розповідає нам про можливу втрату культурного шару та археологічних знахідок. Яка ж реакція нашої влади на ці законні вимоги археологів? Сьогодні цілком випадково громаді довелося дізнатися, що в Департаменті охорони культурної спадщини проводиться консультативна рада з приводу будівництва на Оболонському острові.
Це план-схема, генеральний план, як казав, це один мостовий перехід будується, це південний, інший мостовий, пляжна зона, доріжки, те, що тільки що було зазначено, передбачено, це на генпроект накладений план, дендроплан, щоб побачити, яка, в принципі, максимально збережена озеленена територія.
Управлінням екології до Департаменту охорони культурної спадщини було надано проект цього будівництва, а саме капітального ремонту благоустрою острову Оболонський. І консультативна рада розглядала цей проект та вирішила, чи не порушує він вимоги законодавства в сфері охорони культурної спадщини.
Роботи, пов'язані з переміщенням ґрунту, вони в межах острова і вивіз за межі острова ґрунту не передбачається. Оцінка впливу на довкілля була проведена відповідно до отриманих висновків у 2021 та додатково 2022 року, за результатом яких було встановлено: планової діяльності вплив, зумовлений ризиками для об'єктів культурної спадщини, не прогнозується в зоні планової діяльності та на прилеглих територіях відсутні зареєстровані об'єкти, що представляють археологічну та історико-культурну цінність. ОВД було відповідно до вимог чинного законодавства своєчасно оприлюднено. Був час, коли воно було для громадськості доступно, за результатами був затверджений звіт, витяг з якого тут тільки що я прокоментував.
Ми попали на цю нараду, і ви бачите, що проект було представлено, його обговорювали, і якщо б не було вже листу Інституту археології, не було там представлено археологів, археологи не попали на ділянку, то цей проект просто би погодили і потім сказали: ну ви знаєте, там нічого робити археологів. Цей проект вже його погодив профільний департамент охорони культурної спадщини. Нам немає чого пускати туди археологів і немає чого досліджувати.
Віднайшли також кераміку 18 сторіччя у тому ж самому місці, де ми віднайшли її і на минулих вихідних. Тому підтвердилось, на Оболонському острові є археологія. Тут було давнє заселення, тут було життя.
Нема жодних, і навіть самі представники, сам замовник показував археологічні знахідки, тобто нема жодних основань якихось для того, щоб думати, що там немає археологічних знахідок, вони є. Тобто зараз ми вже маємо, знову ж таки, закон передбачає про охорону культурної спадщини, стаття 36 вже, пункт перший, що якщо під час проведення будь-яких земельних робіт, неважливо яких, виявлено знахідку археологічного або історичного характеру, виконавець робіт зобов'язаний зупинити їх подальше ведення і протягом однієї доби повідомити про це відповідний орган охорони культурної спадщини, на території якого проводяться земельні роботи. Наскільки я зрозумів, виконавець робіт вже знав про це 24 квітня. А Козюба там був 28 квітня. Зараз ми вже маємо ситуацію, коли роботи ведуться і виявлені знахідки. Тобто, безперечно, треба зробити все можливе, і законодавство нам це передбачає, це наш обов'язок, як в даному випадку людей, що пов'язані так чи інакше з охороною культурної спадщини, прикласти максимум зусиль для того, щоб ці знахідки зберегти, дослідити і дослідити їх обсяг, об'єм і що з ними потрібно далі робити, наскільки вони на цьому острові представлені, в якій зоні і так далі. Ну, хотілося б, щоб вже на наступному тижні, принаймні, ми почали археологічне дослідження, і той самий Віталій Козюба вже почав. Я думаю, що ми для цього можемо все зробити, і я думаю, замовник теж не буде проти, щоб
Хоча Інститут археології чітко виказав свої вимоги щодо зупинення будівництва, тому що цього вимагає просто діюче законодавство, ми підкреслили про те, що ми не намагаємося щось зламати, зупинити, да? Ми не проти парку, ми за історію і археологію, яка безумовно доповнить той парк і зробить цю ділянку унікальною. І про необхідність проведення археологічних досліджень.